8 травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги, вшановуючи загиблих у Другій світовій війні. Цей день встановлено законом України у 2023 році на знак солідарності з Європою, в пам'ятання про ту страшну трагедію в історії людства.
Понад 10 років тому Україна долучилася до традицій відзначення перемоги над нацизмом в європейському дусі, не святкуючи, а вшановуючи.
Війна тривала 6 років. Перемога над нацизмом була здобута внаслідок неймовірної концентрації всіх сил, взаємодопомоги, консолідації і мобілізації суспільства, солідарності народів та повного переоблаштування економічного, політичного і соціального життя в інтересах боротьби зі злом.
Під час Другої світової війни українці зробили значний внесок у перемогу над нацизмом, відзначилися героїзмом, хоробрістю та самопожертвою на всіх фронтах. Мільйони українців чинили спротив зі зброєю в руках у різних регулярних арміях світу. Сотні тисяч боролися в підпільних і повстанських структурах. Майже всі українські підприємства були переорієнтовані на потреби оборони. Українська земля була одним із основних театрів воєнних дій, місцем масштабних битв і найзапеклішого спротиву.
Ми не забули, ми все пам'ятаємо. Той ранок, що світ обернувся в вогонь, як Європа здрогнула від крику безжального, і небо крізь кров затягнуло в заслон. Ми не забули обличчя загиблих, їх тиху присутність у наших думках. Вони у серцях, у словах невимовних, у кожній сльозі, що тремтить на щоках. Ми пам'ятаємо Київ в руїнах, Одеса й Дніпро під свинцевим дощем. І все це розквітло у наших обіймах. Ця правда, що в жилах пульсує живцем. Ми не забули, весь світ пам'ятає, що зло починається з крику й брехні. І хай кожен день, що над нами сіяє, все це відвоювали у ворогу наші діди.
Європі та у світі вшанування перемоги над нацизмом історично відбувалося 8 травня. У цей день прийнято згадувати мільйони загиблих у війні та наголошувати на недопустимості повторення подібного.
З 2023 року в Україні встановлено єдиний день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні – 8 травня. 9 травня визначено Днем Європи на знак історичної єдності з Європою та відзначення миру між її народами.
Метою Українського дня Європи є наголошення на важливості для України європейської інтеграції, підкреслення спільних ідеалів та історії, залучення до підтримки Європейського Союзу, сприяння посиленню представництва ЄС на теренах України.
Ця дата обрана для вшанування історичної події – завершення Другої світової війни в Європі. Це свято набуває особливого значення через той факт, що наша країна перебуває у стані війни.
Сьогодні українці зі зброєю в руках захищають не тільки себе, а всі країни Європи від російської експансії і дають шанс на побудову більш стривкого миру і створення нової, більш справедливої світової системи безпеки. Умовою для цього є перемога над Росією, відновлення територіальної цілісності України та унеможливлення майбутньої агресії російського імперіалізму проти будь-кого на нашій планеті.
Пам'ятаємо, перемагаємо.